п'ятдесят три роки. І ось розкажу, як я долучилася до застосування цінної, неймовірної продукції Fitline. Це було через соцмережі десь трошки менше, напевно, року тому. І я, як фармацевт, завжди шукала якісь засоби, щоб підтримувати свій рівень енергії, рівень здоров'я, активності. І що мене підштовхнуло найбільше, це все-таки страх. Якщо зі страхом добре працювати, це є такий конструктивний елемент, який нас сприяє і підштовхує до розвитку. І отже, що мене найбільше спонукало? Наші люди, особливо в Україні, яким п'ятдесят і більше, вони зазвичай випадають з активного життя. Вони вже не так соціально задіяні, вони не такі активні, як би мало бути. А мене цікавило встигнути бути моделлю, встигнути на роботу, встигнути займатися спортом і бути красивою, бо для жінки це дуже-дуже важливо. І ось я пробувала різні засоби, і лікарські засоби, і БАДи, оскільки я фармацевт, я це все досліджувала. І врешті через соцмережі я прийшла до такого чудового продукту. Це десь був, напевно, кінець серпня минулого року. І я прийшла до цього чудового продукту, до Fitline. І стала вдячним клієнтом і активним партнером компанії. Що я планувала отримати, я вже вам кажу, що це і енергію, і кращий сон, і щоб бути задіяною в тому трикутнику, це є і соціальна активність, це є і краса, це є і здоров'я. Тому що якщо одна ланка випадає, відповідно, ми стаємо вже не такими, як потрібно. І ось я почала вживати оптимальний сет. Це є Power Cocktail і Activize вранці, і Restorate ввечері. І періодично я долучаю б'юті. Оце такі основні продукти, на яких я вже, ну, трошки менше року десь, так? І я отримала все, що бажала. Я маю більше енергії, я встигаю те, що просто, ну, до голови не вкладається, я таки встигаю. Я е, отримала кращий сон. Але крім того, крім цих основних моментів, на що я ще дуже звернула увагу? Після тижня початку застосування продуктів Fitline я почала вести активно свій блог. До того, настільки в мене вирівнявся емоційний стан, до того я раніше просто боялася камери неймовірно. Публічні виступи – це було не моє, мені легше було розвантажити вагон, ніж виступити на камеру. З цього часу я активно або кожен день, або через день веду свій блог, і я просто в захопленні від цього. І сьогодні виступаю перед вами. Ось, це є такий один дуже важливий момент. В мене покращилася і якість волосся, і якість шкіри, і тіло в нормі. Це також є дуже важливо, особливо для жінки. І я це е, пов'язую з застосуванням б'юті. Це є чудовий колаген, який прекрасно засвоюється, і жоден колаген, який я пробувала раніше, не мав такої дії. Ще що, на що я звернула увагу? Після одного курсу б'юті в мене перестали хрустіти суглоби. Я завжди, коли йшла по сходах, вони в мене похрускували. Я чую, одного разу йду і прислухалася, мої суглоби не хрустять. Ну, це мене не турбувало, але воно минуло. Це просто надзвичайно. І ще такий один момент, це був, напевно, сімнадцятий-вісімнадцятий рік, в мене дуже збільшилася вага. І я думаю, що це було пов'язано все-таки з аутоімунним тиреоїдитом, який в мене е, визначили десь от в цих роках. Я, звичайно, почала займатися собою, все. Ось, я скинула вагу, і, і, е, але все-таки кожного року я здавала аналізи, і в тій чи іншій мірі він таки був присутній, цей аутоімунний тиреоїдит. Це були незначні відхилення, але він був. І е, оце вже цього року я здала врешті-решт аналізи, знову-таки, і дивлюся, в мене абсолютно всі показники по роботі щитовидної залози, вони в нормі. Я зробила У З Д, там жодного вузлика немає. Просто в ідеальному стані. Це я також пов'язую з продуктами Fitline. Ось такі речі, ось такі і енергію, і ці такі неймовірні речі, яких я навіть не сподівалася, я отримала від продуктів Fitline. І ще так, щоб розбавити, <laughs> ще якщо є хвилинка часу, оце вже другий мій.
Наталочко, у нас таймінг, у нас таймінг.
Добре, добре.
Але, але те, що ви розповідаєте, і вас можна слухати і слухати, і я за вашим блогом спостерігаю, є активним вашим слухачем. І насправді це неймовірно, те, що ви розповіли, і те, що ви як експерт, так, по клітинному харчуванню і фармацевт високо оцінили продукт. Дякую за, за довіру в першу чергу, і дякую за те, що ви готові ділитися і розповідаєте на весь світ про свої зміни. І не тільки розповідаєте, а всім своїм тілом це демонструєте і показуєте, тому що ви неймовірно красива жінка і дуже доглянута, так, і молода.